Сьогодні говоримо на тему, яка знайома майже кожному: чи я йому подобаюсь? Здавалося б, просте питання. Але як багато в ньому сумнівів, тривог і надій. По-перше, зверни увагу на його поведінку. Як він реагує, коли ти поруч? Його очі шукають тебе в натовпі чи ковзають повз? Посміхається? Слухає тебе уважно, навіть коли говориш дрібниці. По-друге, ініціатива. Чи він пише першим, пропонує зустрітись, цікавиться твоїм життям не з ввічливості, а з реального інтересу. І третє – дії. Симпатія завжди виявляється через дрібниці. Він запам'ятовує твої улюблені речі, допомагає без прохання, готовий змінити плани заради тебе. Але є й інша сторона. Іноді ми бачимо те, що хочемо бачити. Уявляємо увагу там, де її насправді немає. Тому важливо бути чесною із собою. І головне, не бійся запитати. Можливо, він теж сумнівається і не знає, як зробити перший крок. Пам'ятай, ти варта того, щоб тебе цінували. А справжня симпатія, її не треба випрошувати, вона просто є.